Мої вітання. двадцять перше вересня. Знаходжусь на полі демоділянка Саатбао, сорти сої. На даний момент вологість в середньому дванадцять відсотків. Поодинокі є моменти розтріскування. Зараз пройдусь, покажу. На самому пізньому їх немає, сразу кажу, немає. Є на третьому і четвертому екземплярах. Чогось в цьому році трошки присутня така історія з розтріскуванням, не тільки по класичних соях, і по раундапівських. Ну ось, бачите, да? Отут таке висвітлення. Вон, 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 трошки постріляла вона. Так, оце ось останній варіант. Оце ось п'ятий варіант. Достойні сої. Е, такі, я б зазначив би, мають право на існування. Обвішані непогано. В принципі, і нижній бобик більш-менш адекватно висить. На середину вересня при умові вологої весни, дуже вологої весни і холодної, то вона визріла наразі в кондиції. Так, ну оце ви бачите. Отака вона. Отака вона. Нагадаю, двісті вісімдесят тисяч з міжряддям сімдесят. Так, оце екземпляр номер чотири. Тут вологість до десяти. Вона видно, така світленька. Тоже ось там, де підгоріли верхні, є, роз, починається розтріскування. Сьогодні, я думаю, що ми маємо це змолотити, так як чекати нема куди. До речі, на цьому полі будемо проводити посів озимої пшениці, ту, що я показував, сорта Сорі. Будемо намагатися зробити тридцять п'яте міжряддя. Ну, подивитись, я вам покажу, що ми зробили для того, щоб зробити тридцять п'яте міжряддя чітким і без надмірних витрачань по коштам. Тому що на сьогоднішній день навігацію купити це буде неадекватно дорого і, скажімо так, не наразі. От не наразі, як би там воно не було, як би воно не звучало. Так, оце екземпляр так, третій. Стебло трошечки зеленкувато, але ж, але ж зерня стигле, налите і воно вже в одинадцятій вологі.
Ну, в принципі, я скажу, що на тридцять п'ятому міжрядді з нормою п'ятсот тисяч вона б спокійно б давала б нам в цьому році чотири тони. Спокійно. Сусіднє поле ми убрали. Там сіялася ахілея. Там були проблеми більше з бур'яном, ніж тут. До речі, це номер два. Абака. Ну, абака, ну, щось зерня красиве, таке, блін, ну дуже красиве. Але ж щось вон, їй не, не сподобалося на цьому полі, вона дуже погано сходила. І рвані сходи. Ну, а, а вже ж подивимося по комбайну, що воно покаже. Е, оте поле убрали, закрили урожайністю двадцять п'ять центнерів. Дякуємо погоді, Богу, Збройним силам нашим, що ми можемо більш-менш спокійно займатися своєю справою. Обираємо, обираємо сою. І так, дванадцята година дня. Ось план на сьогодні. Оце шість сортів саутбауської сої. Посіяні в густині двісті вісімдесят тисяч на гектар, сімдесяте міжряддя. Що у нас вийшло, буду показувати по ходу за допомогою комбайна і отакої електроніки. Перевіряли, тарували її. Все співпадає наразі і, в принципі, можна вірити цим даним. Так, заводимося та поїхали.